Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
У невеличкому селі в горах ніхто не святкував Різдво. Ніхто не радів з того, що народився Ісус. Ніхто, крім Туреї. Вона вранці розповіла своєму брату історію про Марію, Йосипа та маленького Ісуса. Турея хотіла святкувати Різдво, але не знала як. У християнській школі в них були різдвяні ялинки, подарунки, свічки та різдвяні пісні. Але тут нічого цього не було. Турея наділа фартух і заходилася місити тісто, носити воду з криниці та доїти кіз. Туреї було приємно допомагати слабкій та втомленій матері. Це теж було в якомусь сенсі святкування Різдва. Увечері в них зібралося багато гостей. Всі родичі хотіли побачити Турею, адже вона була вдома тільки на канікулах. Вони їли смаженого кроля з лавашем, було дуже смачно. Після їжі Гасан несподівано сказав сестрі.
Туреє, розкажи-но нам ту історію про маленького Ісуса в яслах, що ти розказала мені вранці.
У кімнаті стало тривожно тихо. В селі не любили чути ім'я Ісуса, і тому всі покосилися на Турею. Двоюрідний брат Армін поглузував з неї.
Це тебе в тій школі навчили? Чому ж ти ніколи не розповідаєш нам про це?
Турея не промовила ні слова. Вона відчула себе самітною та відчуженою. Саме так відчував себе Ісус багато років тому. Однак вона хотіла бути вірною Христу, що б там не було. Батько сказав.
Звичайно, Турея не вірить цій історії з Біблії. Адже вона знає, що в нас інша релігія. Правда, Турея?
Ні, я вірю в Ісуса. Тільки через нього людина може увійти в небеса. Ісус сказав: «Я є шлях, істина і життя, і ніхто не прийде до Отця інакше, як через мене».
У кімнаті запанувала мертва тиша, і всі вороже впилися очима в тринадцятирічну дівчину. Туреї було боляче бачити, як усі відкидають Ісуса.
Вона вибігла на двір і розплакалася. Вона була єдиною людиною, яка любила Ісуса. Чому ж інші його не любили? На це в неї не було відповіді. Раптом поруч із нею з'явився Гасан, її молодший брат.
Туреє, мені подобаються твої історії, і я хочу бути таким, як ти.
Турея посміхнулася. Тепер їй не було страшно. Її серце сповнилося різдвяною радістю. Вона святкувала Різдво з Ісусом у серці. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, storyful children крапка орг.